Прости, Господи. А не кради. А не грабуй купців. А будь вірним сином батьківщини. Наступний.
Так, є бажаючі ще. Я так розумію, що всі дуже добрі і пробачають. Значить, шановні друзі, я даю довідку історичну. Якщо хтось із громади не хоче бити або слабко б'є підсудного, він прив'язується поруч. Все серйозно, абсолютно. Так, ну що, житомиряни пробачають. Ні, один, один зголосився, ага. О!
Тільки ж не вбивайте і дайте можливість йому ще повернути те, що награбував.
Да. Батон. Да, не воруй. Не воруй.
Не бреши.
Не воруй, не бреши.
Прекрасно, хто наступний? Так.
Все, вистачить.
Козаки в Житомирі скінчили. Значить, на цьому.